Олександр Безніс – це радник.
В його повноваження входить взагалі впливати на роботу Д П «Дороги Сумщини»?
В повноваження радника це не входить.
Я прошу вас зараз на вашому телефоні набрати телефонний номер. Можна так зробити?
Ні.
Олександр Безніс, голос якого, імовірно, звучить на плівках, які оприлюднили вчора там чи позавчора, я вже забув. Його номер телефону значиться контактним в системі Прозоро у компанії, яка називається ТОВ «Дорком Холдінг». Ця компанія конкретно у Д П «Дороги Сумщини». Між ними існують договорні відносини і договорів, і навіть актів про виконані роботи на понад двадцять мільйонів гривень.
А ви можете надати нам цю інформацію, ми її долучимо до а, наших перевірок. Стосовно ситуації, яка з'явилася в інформаційному полі навколо діяльності Д П «Дороги Сумщини», ми вважаємо, що ця публікація могла з'явитися, якщо замовником став сам директор цього підприємства. Я хочу зазначити, що ще на початку вересня до нас почала стикатися інформація про правопорушення та зловживання керівника даного підприємства. Збираючи і аналізуючи дану інформацію, двадцять восьмого жовтня керівником Сумської обласної військової адміністрації було підписано розпорядження про внутрішній аудит Д П «Дороги Сумщини». За результатами цього аудиту з'явилася ціла низка порушень, в тому числі і кримінального характеру. Всі дані, які ми зібрали, ми сьогодні передали на Національну поліцію, управління стратегічних розслідувань та прокуратуру. Так само хочу зазначити, що на початку грудня було зроблено першу догану керівнику. двадцять сьомого грудня по резуль-, за результатами акту аудиту зроблена ще одна догана керівнику. І цікаво, що саме в цей час одразу після цього виходить дана публікація. Я думаю, що всім зрозуміло, і як це могло відбуватися, і для кого це вигідно. Ми зі свого боку максимально хочемо, щоб це було розслідувано якомога повно, в повному обсязі і в повній мірі. Зі свого боку надамо любу інформацію, яка буде необхідна для всебічного розслідування даного інциденту.
Скажіть, будь ласка, хто такий Олександр Безніс?
Радник.
Радник голови Сумської О В А.
Ви сказали, що ситуація була навколо Д П «Дороги Сумщини». Насправді, документи, які були оприлюднені, точніше аудіозапис, це запис розмови. Скажіть, будь ласка, ця розмова мала місце чи аудіозапис підроблений?
Все, що стосується Олександра Безніса, я знаю, що Дмитро Живицький призначив службове розслідування, яке зараз проводиться, і результати цього розслідування найближчим часом ми з вами всі дізнаємося.
Скажіть, будь ласка, Д П «Дороги Сумщини» у вашій вертикалі як заступника?
Так.
Які повноваження у Олександра Безніса стосовно тендерів Д П «Дороги Сумщини»?
Я повернусь до вашого питання. Олександр Безніс – це радник.
Ну, у радників бувають повноваження. Він е, має можливість впливати на тендерну документацію. В нього, в його повноваження входить е, взагалі впливати на роботу Д П «Дороги Сумщини».
В повноваження радника це не входить.
Е, розмова, яку аудіозапис якої оприлюднили, вона мала місце чи аудіозапис е, не справжній?
А хочу зазначити, що зараз проходить службове розслідування, і результати ми будемо знати найближчим часом.
Е, існує розпорядження голови Сумської О В А про призначення службового розслідування про що? Про втручання Олександра Безніса в тендери чи про зловживання директора Д П «Дороги Сумщини»? Стосовно кого або стосовно чого призначене службове розслідування?
Деталі службового розслідування я вам не можу зараз розкрити, я не володію їми в повній мірі, але я знаю, що воно зараз ведеться.
Скажіть, будь ласка, чи є у Олександра Безніса якісь фінансові інтереси в тендерах на ремонт або утримання доріг?
Мені невідома ця інформація.
А я можу попросити вас зараз набрати на вашому телефоні номер телефону?
Я дав вам повний коментар стосовно цієї ситуації. В рамках коментаря, я думаю, я дав вичерпну інформацію.
Я прошу вас зараз на вашому телефоні набрати телефонний номер. Можна так зробити?
Ні.
Окей, тоді давайте я задам питання, яке я хотів задати. Олександр Безніс, голос якого, імовірно, звучить на плівках, які оприлюднили вчора там чи позавчора, я вже забув. Його номер телефону значиться контактним в системі Прозоро у компанії, яка називається ТОВ «Дорком Холдінг». Ця компанія конкретно у Д П «Дороги Сумщини». Між ними існують договорні відносини і договорів, і навіть актів про виконані роботи на понад двадцять мільйонів гривень. І е, у цієї фірми е, номер телефону зазначений, який ми точно знаємо, що це телефон Олександра Безніса, але ви не хочете чомусь його набрати на своєму телефоні. Як ви це прокоментуєте?
А ви можете надати нам цю інформацію, ми її долучимо до а, наших перевірок, і вона так само буде розглянута.
Ви можете надати цю інформацію?
Звісно, надам обов'язково.
Будь ласка, надайте її.
Скажіть, будь ласка, чи існує розпорядження голови Сумської ОВА про дозвіл для Олександра Безніса перетнути кордон України? Тобто документи, якими голова Сумської ОВА звертається до системи «Шлях» або до, до прикордонної служби. Чи існують такі документи?
Питання в контексті чого задається? В питання в контексті ситуації навколо дорог Сумщини? Якщо
Немає ніякої ситуації навколо дорог Сумщини. Оприлюднили аудіозапис, на якому, імовірно, ми цього ще не знаємо, це хай розбираються правоохоронці, але, імовірно, звучить голос Олександра Безніса, який радник, повноваження якого ви не хочете мені назвати, але який, очевидно, втручається в тендери Д П «Дороги Сумщини». І ми бачимо з боку ОВА не відсторонення Безніса, не службове розслідування по ньому, а дві догани директору Д П «Дороги Сумщини» і службове розслідування по імовірним зловживанням у цьому Д П. Якби реакція системи на, на помилку нам зрозуміла. І ми задаємо зустрічне питання, чи підписував голова Сумської ОВА документи для системи «Шлях», для Держприкордонслужби, якими просить надати дозвіл на перетин йому кордону.
ми готові надати офіційну інформацію, якщо ви зробите запит, ми її, ми її вам надамо.
Я обов'язково зроблю запит, але мені закон про доступ до публічної інформації надає право звертатися з усним запитом. Сьогодні ще робочий день. Я звертаюся до вас з усним запитом і прошу вас надати копії розпорядження голови Сумської ОДА про проведення службового розслідування навколо Д П «Дороги Сумщини» або навколо діяльності Олександра Безніса, документи, в яких міститься звернення Сумської ОВА з проханням надати дозвіл для Безніса про перетин кордону, і розпорядження про призначення його радникам.
Дякую вам, ми все це зробимо в найскоріший термін.
Чи хочете ще щось додати?
Я хочу додати головне, ми зацікавлені у всебічному, у всебічному розкритті тої ситуації, яка склалася навколо підприємства. Ми хочемо, щоб в нас підприємство було прозорим, зрозумілим та виконувало те, що має виконувати згідно своїх статутних завдань. І ми зробимо максимально для цього. Будьте впевнені.
Дякую.
Дякую.